Привіт, мене звуть Федоренко Анна, я психолог, когнітивно-поведінковий консультант та арт-терапевт. З вами Азбука психологічної допомоги. І сьогодні поговоримо з вами про складне відчуття, а саме горювання. Наше життя влаштоване так, що іноді ми всі зустрічаємося з втратами. Це може бути як втрата близької людини, так і втрата улюбленої роботи або будь-чого важливого в вашому житті. Для роботи з цими відчуттями я пропоную використати техніку арт-терапії, а саме відбитки. Для цього нам з вами буде потрібен а чотири формат паперу. Нам будуть потрібні фарби саме гуаш і ще один листочок а чотири про всяк випадок. І, звичайно, водичка. І так ми можемо з вами починати. Нам треба зосередитись і відчути максимально глибоко відчуття горювання і те, що зараз вас наповнює. Після цього оберіть е, по своєму бажанню, по своїм відчуттям ті фарби, ті кольори, які вам здаються зараз найпривабливішими. У мене, наприклад, е, може бути блакитний або темно-синій, скоріше. Що нам треба зробити? Взяти досить багато фарби і довільними мазками накладати фарбу на папір. Можемо прям дуже-дуже об'ємно це робити. Наприклад, ось так. Можемо використати до трьох, максимум чотири кольори. Наприклад, візьмемо ще такий червоний. В довільному порядку можемо накладати дуже щільно і об'ємно фарбу. І, наприклад, додамо ще зелений. Такий темно-зелений. Кудись сюди посерединці. Не бійтесь використовувати дуже багато фарби. Ви можете робити це не лише пензликом, а й руками. Вийшло ось таки, такі в мене три кружечки. Після цього ми беремо з вами наш додатковий аркуш паперу, накладаємо зверху і можемо притиснути.
Відділяємо і бачимо, що в нас вийшло зовсім інший вже малюнок. Вдивляючись в цей малюнок, ми можемо з вами знайти якийсь образ, який нам хотілося б виділити. І ви можете зробити це завдяки додатковим фарбам, кольоровим олівцям або будь-чому ще. Тут мені вбачається ось таке сердечко. Зараз я його спробую обвести. Візьму для цього червоний колір. І для того, щоб вам було видно, ось так. І вийшло ось такий малюнок в нас. Таким чином ми допомагаємо собі трансформувати наші відчуття горювання у щось приємне та прийнятне для нас. Буду дуже рада, якщо ця техніка допоможе вам впоратися з вашими відчуттями горювання.